Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарний великий житловий будинок в гарному дуже місці. Значить, будинок в селі Петрівка Любашівської громади, це Одеська область. Продається він повністю з меблями. Площа будинку 60 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, а також участок 70 соток. Повністю мебльований. Все, що ви бачите, все залишається у вас. Він продається з меблями, все необхідне для життя є. Є також жила літня кухня, сарай, два погреба, винний і для закруток. Також є піч, є підведений до будинку від водопровід і в дворі хороша криниця. Є комора, літній навіс для скотини, в городі великий виноградник і сад. Село знаходиться в 3 кілометрах від траси Кишинів-Полтава. Значить, продаж цього будинку по ціні 85 тисяч доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте, переглядайте та домовляйтеся за покупку. Дуже гарна нерухомість за дуже смішними цінами. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас гарний житловий будиночок, який знаходиться в селі Скоробагатьки. Це Полтавська область, буквально 15 кілометрів від міста Лохвиця. Загальна площа цього будинку велика 90 квадратних метрів, житлової площі 47 квадратних метрів. Будинок повністю газифікований, житловий стан, 5 кімнат і всі вони з меблями. Будинок для великої сім'ї. Вода з криниці на подвір'ї, є літня кухня, гараж і курник. В селі є магазин, є медичний пункт та бібліотека. Школа знаходиться в сусідньому селі, доставка шкільним автобусом. Дорога до дому і по селу повністю асфальтована. Дуже величезний, гарний, газифікований, саме головне, будинок за смішною ціною всього-навсього 100 тисяч доларів. Ой, 100 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео. Там будуть контакти власника, ви зможете з ним напряму зв'язатися, домовитися за перегляд та придбати гарну нерухомість по дуже смішній ціні. Кому було цікаво, не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Я всіх вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас дешевий житловий будинок, який знаходиться у селі Червоний, Чистий Колодязь. Це Чернігівська область, Ніжинський район. Розташований будинок на відстані 30 км від великого міста Ніжин та 150 км від міста Київ. Розташований на ділянці 55 соток, є можливість підключення газу. У дворі знаходиться колодязь, погріб та господарські приміщення. На відстані 1 кілометру знаходиться дитячий садок, школа, пошта та магазини. Через село проходить електричка та є залізнична станція. Будинок ідеально підійде як для дачі, так і для постійного місця проживання. У будинка є свій кадастровий номер, загальна площа 55 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок. Повністю все, що ви бачите, залишається для комфортного проживання. А саме головне в цьому всьому це його ціна. Всього-навсього 65 тисяч гривень за гарну нерухомість житлову, яка знаходиться неподалік гарних місць. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас будинок дуже гарний, дуже дешевий, повністю житловий, який знаходиться в селі Івашків по вулиці Івана Франка. Це Одеська область, Подільський район. Значить, площа будинку становить 35 квадратних метрів, двохкімнатний будинок і участок 40 соток. Значить, біля будинку знаходиться сарай, зимня кухня, криниця, гарна земельна ділянка і дуже гарний молодий садок. По ціні дуже смішна, вона всього-навсього 50 тисяч гривень, не трошки більше, ніж 1000 доларів за класну, гарну житлову нерухомість, де ви зможете проживати та прописатися. Кому буде цікаво, можете звертатися напряму до власника, контакти його знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником напряму, домовляйтесь за перегляд. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові оголошення. До побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок з ділянкою, який знаходиться в селі Осокори, це Кременчуцький район, Полтавська область. В будинку 4 кімнати з меблями. Загальна площа будинку 50 метрів квадратних, площа участку 40 соток. Пічне опалення в будинку. На подвір'ї знаходиться літня кухня, курник, сарай, клуня, погріб, криниця. Біля будинку також є плодові дерева і ділянка під огород. Значить, власник і власниця цього будинку хочуть всього-навсього за такий чудовий житловий будинок 85 тисяч гривень. Кому буде цікаво придбання даної нерухомості в гарній, тихій, спокійній та красивій області, яка це Полтавська, в селі, значить, ціна будинку 85 тисяч гривень. Переходьте в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Ви зможете напряму з ним зв'язатися, домовитися за перегляд та придбати гарну нерухомість. Нагадаю, що всі абсолютно оголошення виходять саме раніше в телеграм-каналі, а потім уже відеоогляди на YouTube каналі. Кому було цікаво, не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові оголошення. Всім дякую за перегляд, до побачення.